Всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. З'їздили з Алісою щойно у поліклініку, віддали нам е, медичну картку, віддали довідку, вже готова була, але цю картку <laughs> єлі знайшли чомусь. Ось, так що я тепер, знаєте, видохнула зі спокійним цим, зі спокійною душею, можна завтра вже їхати. Женя позвонив, то розмовляла, йшла. Можна було б, можна було б поїхати десь погуляти, але тато наш сьогодні вихідний, відсипається, відпочиває, тож поїдемо додому, щоб бути усім разом. Вже прибігли додому, якраз тільки зайшли і повітряна тривога. Е, хотіла знов в свій овочевий кіоск улюблений з, з бюджетними цінами, але сьогодні там пишеться переучот. Так що не судьба. Були три інших відчинені. В одному ось такий перчик по сто гривень за кілограм, а це я взяла по вісімдесят. Думаю, зараз розповім. Ще взяла п'ять цибулин молодих, по-моєму, по тридцять п'ять, і батончик. І цей. Думала зробити печінкові котлети сьогодні. У мене тут печінка і фаршик розморожується. Печінку зараз назад закину, воно ще все одно там не відтануло. І цей розморозиться, зварю рису та нафарширую перчика, мабуть, у, у мультиварці зроблю. Такі то ось діла. Поставила відварити рис, подивилася, печінку брала у морозилку, подивилася, фаршика не дуже багато, як на таку кількість. Думаю, може зараз рис звариться та збігаю у свіжину, підкуплю трошки свиного та якось змішаю, щоб, щоб мені вистачило, щоб нормально було, а то буде не туди, не сюди.
А ми вийшли всією делегацією за фаршем. Кажу Жені, тож треба щось іще підкупити для дому та й прогулятися, поки ще світло. Ото і пішли. Фаршик вже взяли в свіжині. Зараз хочу зиркнути на ціни, бо ж на ринку сьогодні бачила, що почом, хочу ще подивитися. Ну, знаєте, щось є такі ціни, от, наприклад, молода капуста і на ринку по двадцять, і тут дев'ятнадцять дев'яносто, а огірки на ринку вдвічі дешевші. Ось, треба всюди ходити, всюди дивитися. Ще хочу зараз яйця подивитися. чотири шістдесят п'ять. Ну, в принципі, нормально. Хоч так, хоч не шістдесят. <laughs> Зараз трошки скупимося. Вчора Жені казала, що по лісі сирків купив, не було. Сьогодні прийшли, теж нема. Щось дефіцит якийсь. А він взяв їй інші ванільні якісь, і вона не схотіла їсти. Понюхала, лиськнула і не хоче. Ото така у нас мадам. Занесли додому покупки і йдемо тепер спокійно прогуляємося, сходимо на майданчик. У нас тут так класно липою пахне, скрізь квітне. Клас. Ой, дівчата нагулялися. Добре, що я хоч фарш додумалася в холодильник поставити, бо вже Богу душу віддав би. Покупки ще не розбирала. Зараз нафарширую перчик та покажу, що купили. Тож начинка в мене трошки курячого фаршу, трошки свино-телячого, по-моєму, пів кіло взяли. Я думаю, якраз вистачить, чи може ще й навіть залишиться. Одна цибулинка дрібно порізана, одна морквина на дрібну терку, нічого не обсмажувала. Знаю, що якби обсмажила, смачніше було, я думаю, в принципі, і так буде смачно. Зараз все нафарширую і в мультиварці нехай собі тушкується. Ще я перець фарширований жодного разу в мультиварці не готувала. Дуже цікаво. Я думаю, за годину воно там, за годину воно там буде все готове, все м'якеньке. Нароблю на кілька днів. Сьогодні, поки стояла в черзі в овочевому за перчиком, підходить одна жінка і питає, чи є полуниця. Сказали, нема. А потім питає, а була взагалі сьогодні? Була. А в яку ціну? По сто вісімдесят. Вона каже, ого, а вчора я по сто тридцять у вас купляла. І це, і потім отож відійшла і каже, ото ціни скачуть. А й дійсно, Я вже не раз помічала, так само нам на огірки, на помідори, на редиску та на все майже. Сьогодні одна ціна, через два дні вища, через кілька днів нижча може бути або ще вища. Не знаю. Нібито вже таких перепадів температури немає, від чого воно там залежить. І привозять нібито з тих самих місць, районів. Ще помітила, кабачки були по тридцять п'ять гривень, ще впала ціна на них. І вже хотіла теж взяти, але потім думаю, до чого вони зараз нам. У той, що в мене другий залишався, отож я з одного оладки зробила, а другий просто зранку посмажила у борошні і зараз і з'їла його. <laughs> І цей, хочеться вже якусь кабачкову ікру зробити, щось такого. Ну, може, ще ціна впаде, я маю надію, кабачки дорожчати вже не будуть, а там хто його знає, все може бути. Ну, я думаю, перчик з'їмо, та якщо ціна вища не буде, то треба хоча б якогось кілограмчика взяти та наготувати, душу відвести. Ось тако в мене якраз повна діжка получилася. Повна каструлька, зараз залью томатом, водичкою та буду тушкуватися. Фаршу трошки залишилося. І перчик зараз пообрізаю та буде мені на супчики заморожу. Особо цікавенького нічого такого не купляли. Взяла, так, тут у нас сухо. Взяла цукор на вагу по двадцять вісім дев'яносто. Гречка. Гречка на вагу. Що, теж двадцять вісім дев'яносто? Ну так. Однакова ціна. Рису, на жаль, на вагу в нас нема. Він наш по шістдесят п'ять. Ось. Взяла моркву, на моркву <clears throat> п'ятдесят відсотків знижка. А так вона була по, була по шістдесят, тобто по тридцять за кілограм. Ну, вигідно. Я передивилася з нею, все добре, просто привезли там більш свіжішу, молоду. Ця теж нормальна, тверденька. Все добре. <clears throat> Сік. Вже звідси щось подоставали. Соки взяли, щоб були. Сирочок. Ціни не скажу, але брали, <clears throat> брали все по акції, <laughs> щоб було. Сметана, десь майонез. Все по акції було. Пакет молока. Чек десь вже, чека вже нема. Пюрешка така, гірчиця Макмай, наша улюблена, міцна.
Е, Дві томатні пасти, пасти вже використала господарочка. Завжди беру макмай, але одна остання була. Але господарочку спробувала, теж непогана, смачненька, але вона трошечки дорожча. Марійка і сирочок такий. Не було доціних сирочків, тож вже другий день нема. Тож такі то покупочки. Ми вже поставили, перчик готується, картоплю Женя начистив. Це в мене риса трошки залишилося, треба в холодильник поставити. Ну і все. Такі то ось покупочки. Готуємо їсти. А в нас вже минула одна година. Я щойно ножем попротикала, перчик м'якесенький, пахне дуже смачно. Женя вже потовк картоплю. Тож їсти наготовили, можна відпочивати. Я вся мокра, в нас така жара в хаті через те, що варилося, тушкувалося, вікно відчинене, але взагалі не допомагає. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Прощаюся з вами до наступного відео. Всім бажаю миру та тиші. Пока-пока.